Я не люблю зброю. Я опиняюсь в лісі, помер. Господь сказав, що хай там в тебе будуть сурми, труби, там, хай в тебе там тімпан буде, там барабани. Заново народився, тому що це, ну, зовсім інший світ.
Саша Драммер Селезньов – своя людина у шоу-бізнесі. Грав у Камалії, Євгена Хмари та Мама Ріки. Пішов у Зе Ес У рвати русню, а в результаті розірвав Тік-Ток. Всі українки мріють потрапити до нього на квартирник, проте поки Сашко грає особисто для президента.
Які види зброї ви вже перетворили на музичні інструменти або використовували в якості музичних інструментів?
Ну, перший – це автомат Калашникова. Це така класика, ну, я говорю, що мені подобається класика, ось, і, ну, реально він кльово звучить, тому що там багато різних тембрів є. Потім е, Джавелін я використовував. Ну, він просто здоровий і він такий має там низький тембр, дуже цікавий, теж я його використовував. Е, також використовував ер пе ге, е, використовував гільзи. До речі, такий придумав теж начальник мені, в нього було багато гільз. Е, він мені там каже, хочеш, можеш щось з них зробити. Я кажу, да, давайте щось придумаю. Я зробив такий шейкер спеціальний, чисто з гільз. Дуже класно звучить. Магазини для набоїв були. А, ну і використовував я ще саперську лопатку, теж вона класно звучить.
Який вид озброєння звучить найприємніше?
Мені от подобається Калашникова, тому що там багато є різних тембрів цікавих.
А що значить цікаві тембри? Це різна висота звучання чи про що мова?
Е, навіть не знаю, це красота в баченні того, хто дивиться, знаєте. Взагалі військова музика – це дуже-дуже стара традиція. Про військову музику навіть ще там з біблійних часів там, це там згадується, там, і в Біблії там Моїсею там Господь сказав, що хай там в тебе будуть сурми, труби, там, хай в тебе там тімпан буде, там барабани. Ось, тому що, ну, і це така традиція, знаєте, вона сторіччями складена. І насправді це дуже важливий елемент взагалі в військовій справі. Я одного разу став в чергування, у нас в учебці були чергування там по шість годин, і потім дві години перерви. І так ти добу міняєшся. І я якраз був в полі тоді, і там, ну, щось нічого не відбувалось, там була якась невеличка перерва в мене. І я просто сидів і почав на автомати вистукувати там якийсь ритм і, ну, чисто просто сам для себе співати «Ой, у лузі червона калина». Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася.
І виклав це відео. Звісно, я не очікував такого резонансу, прям скаженого, що там вже це перше відео, яке я там не готував нічого, просто зняв себе, воно прям стало вірусним. Ну, його теж всі виклали, здається, хто міг. І так склалося, що в мене є друг, його звати Ігор Білов. Він дуже така серйозна творча людина, і він ем, займається розробкою, розробкою ем, програм для навчання солдат. У нього дуже багато зразків зброї було. І він мені запропонував, якщо хочеш, можеш спробувати, там, приходь там, коли там хочеш. І я до нього прийшов, думаю, якщо людям подобається, треба експериментувати далі. Я все життя займаюся музикою професійно, тобто я закінчив університет культури, стажирувався за кордоном і в Україні грав з відомими виконавцями, такими як Євген Хмара, Мама Ріка, Камалія, на ударних, я граю на ударних, на барабанах, на перкусії. І друга така сфера – це те, що я дуже люблю викладати. У мене багато учнів, я викладаю з дві тисячі дев'ятого року. У мене є своя видана українською мовою і польською мовою своя школа, своя книжка по ударним. Це перша україномовна підручник по ударним. Ось, і, да, тобто я викладаю і граю на музичних інструментах.
Ну, але дата двадцять четвертого лютого, вона змінила всіх. Власне, і ви нас вже зустріли тут не як вчитель, а як людина у військовій формі. Скажіть, будь ласка, як для вас почалося ваше двадцять четверте лютого?
Ну, мабуть, так як і для багатьох інших, ми прокинулися з дружиною від вибухів за вікном. Недалеко від нас, до речі, була прям частина військова, в яку був прильот, і там перше, що ми побачили зранку, це там, ну, бабахнуло і пішов дим. Ми півдня подумали, що нам робити, і, ну, ми зібралися з друзями і вирішили, там у нас просто є близькі друзі за, за, на Західній Україні, і ми вирішили все-таки якийсь час побути там. Ось, ми поїхали туди, і от перших, ну, місяць, поки, так сказати, поки я не вдів цю форму, ми були там. Насправді я не мав планів іти в військкомат. Відношення до зброї в мене дуже таке, ну, я не люблю зброю, я не вважаю себе військовою людиною. Для мене це далека тема, тому що я віруюча людина, знаєте, я вважаю, типу, ну, що будь-які питання треба вирішувати дипломатично, там, ну, важливо там, комусь уступати в чомусь. Тобто, ну, я так виріс, я так вихован, можна сказати. Але дійсно, коли відбувається те, що ми зараз бачимо, ти вже розумієш, що деякі питання неможливо вирішувати просто дипломатією. Я для себе відчував таку штуку, що якщо, в принципі, потрібно буде, то я готовий іти. Ось. І коли мені вручили повістку, я вирішив, ну, значить, так має бути.
Куди вас відправили?
Учебка, так називаємо, це було в Яворові. Я там був три тижні. Для мене це був такий досить такий стресовий період, тому що я останні, ну, останні скільки, виходить, майже двадцять років я жив в Києві, там в квартирі, все, а тут я опиняюсь в лісі. Ну, тобто я реально Колоти дрова нормально. Я почав тільки як потрапив в цю учебку, тобто для, ну, для мене це був зовсім інший світ. Тобто, ну, у мене реально було таке враження, що я там, ну, просто помер і <laughs> заново народився, тому що це, ну, зовсім інший світ. Ось, і я вже почав сприймати все, як є, тобто, ну, адаптувався до тих умов, які були там. Мене е, навчали на водія Б М П. Ось, і там ніх, ніхто щось не подивився, там, що там музикант, не музикант, там просто там спитали, там, у кого є права. Я кажу, ну, у мене є права. Окей, ви будете водіями. Я такий думаю, ну, спробую. А я до цього сім років вожу там автомат і навіть механіку не водив просто. А там штурвал, коробка передач спереді, ці рычаги. Ну, тобто для мене це так теж було досить так неприродньо, скажімо так. Ну, трошки спробував я поводити це Б М П. Ось, не дуже в мене це вийшло. Було таке, що я там в болото один раз заїхав, там у нас цей спала ця гусениця, там ми її всім взводом лагодили. Ще раз, ще один раз там задимівся, цей в мене там якийсь мотор трошки почав. Ну, були там всякі нюанси. Ну, я вже в учебці зрозумів, що я не буду там дійсно ефективний. Тобто я розумів, що, ну,
Водій з вас Б М П так собі.
да, що це може інколи навіть нашкодити. Мабуть, не тільки я це зрозумів, також це зрозуміли керівники, і мене відправили просто в піхоту е, в бойову бригаду. І я просто подумав, що, можливо, комусь потрібен барабанщик з досвідом. І я просто написав своїм знайомим, кажу, там, може, там в якомусь оркестрі там потрібен барабанщик, тому що, кажу, тут я щось не дуже, не дуже тут, як сказати, ефективний. Вийшло мені, ну, зв'язатись з диригентом. Він подивився моє портфоліо, так сказати, зацікавився.
Це був диригент якого?
Роман Олексійович Влігорський, майор, один з керівників оркестру почесної варти. Він же, ну, побачив, що я там дійсно там, ну, нормальний музикант, і він, ну, зацікавився в мені і, ну, реально зробив багато для того, щоб мене перевести в свій колектив.
Орків тіло ляже в гру, допоможе З С У. Допоможе З С У.
Оркестр почесної варти – це такий, ну, із військових колективів, це, мабуть, один з самих таких престижних. Що мені реально сподобалось, те, що при оркестрі є ансамбль саме барабанщиків. Називається він «Клейноди». Дуже професійний колектив. Я коли там побачив їх там в інтернеті, бачив, думаю, вау, у нас в Україні такі є, це реально круто. Тому що зараз, ну, по всьому світу дуже така серйозна традиція саме військових барабанщиків. Можливо, бачили там шоу барабанщиків такі, коли вони там всі дефілюють, там всі там крутять палички. І у нас в Україні такого не було. І от саме в оркестрі почесної варти є такий ансамбль. Так склалося чудовим таким образом, що зараз я займаюся цим ансамблем. Тобто я проводжу репетиції, там друкую нотки, тобто дуже цікаво.
А для президента вже грали?
Так, звісно, багато разів. От сьогодні, до речі, там хлопці поїхали на репетицію в Маріїнський, мене відпустили на інтерв'ю.
Завтра плануєте грати для, правильно?